Бачити і любити прекрасне по-справжньому вчать на уроках і в гуртку з образотворчого мистецтва «Сонячна палітра» в Ужгородській загальноосвітній школі №19. Ми побували на заняттях гуртка, де йшлося про охорону і збереження червонокнижних квітів. Вчителька образотворчого мистецтва, керівник гуртка Вікторія Олександрівна Костелей трудиться в школі 22 роки. Вона – голова методоб'єднання вчителів образотворчого мистецтва міського управління освіти. Вміє зацікавити, ніхто на її заняттях не залишається байдужим чи пасивним. Бо підбирає до дитячих сердець Вікторія Олександрівна найкращі, найтепліші слова. Ось влучні фрази, які виписала вчителька того дня про довкілля. Бережіть природу. Кожна квіточка вам на радість, кожна рослинка для вашого добра, кожна травинка для вашого здоров'я. Любіть і бережіть природу. Чому саме червона книга в центрі дитячої уваги?
Червоний колір означає застереження, тобто попереджає про небезпеку і каже нам зупинитись.
Вікторія Олександрівна Костелей доповнює дітей і звертає увагу на зображення підсніжників, конвалій, шафранів, інших квітів. І, звичайно, діти знають про гарні квіти вірші, які й прочитали на пам'ять.
Едельвейса цвіт красивий, ніжить сонце золоте, тільки сильний і сміливий серед скель його знайде.
Молодець.
Я пролісок синенький і перший навесні, сказати вам раденький, кінець кінець зимі. З-під снігу мій листочок до сонця простягну, і ніжний мій дзвіночок вітатиме весну.
Поезія активізує дітей, і вони продовжують декламувати вірші.
Колихає ніжно теплий вітер, квіти сон трави коло вікна, і чомусь так хочеться радіти і співати. Вже прийшла весна. Сон трава, казала ще бабуся, символ спокою, кохання й чистоти. Я дивлюсь на неї і молюся, щоб усі були щасливі на землі.
А хіба ж можна оминути пахучу конвалію або іншу красиву рослину?
Де ліс, немов наміточка, ясніє диво квіточка. На неї я здивований, дивлюсь, мов зачарований. Конвалія білесенька, мов дівчина гарнесенька. Ні, не зірву, йду далі, нехай цвіте конвалія.
Я найперша зацвітаю синім світом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. За підсніжником у квітні, голубим намистом квітну. Не одну вже квітку маю, сім до неба піднімаю.
Молодчинка, дітки, що це? Будь ласка.
Я хотіла вірш.
Пролісок. Пролісок.
Я дзвіночок, а не дзвоню. Замість звуків запах роню.
Лісові дзвіночки.
Молодчинка.
Чи можлива весна у Карпатському краї без первоцвіту? Мабуть, що ні.
Лікувальну силу має, жовтим цвітом розцвітай, називають ключ весни, як я звуся, ти скажи. Первоцвіт.
Первоцвіт.
Загубила зозуленька в лісі черевички, заплакала куколенька, птичка невеличка. Не помітила, як спали туфельки маленькі, крицем очі витирала пташечка сіренька, там, де слізонька упала в зелену травичку, ніжно квітка проростала, жовті черевички.
Дзвіночки перлинки на ніжці тоненькі, такі запишні і тендітні такі, в широкому листі, немов угіль, ховають від сонця голівки свої.
Це конвалія.
Конвалії, так.
Посадив я в квітнику квітку ніжну та струнку, жовті ніжні пелюстки, зеленесенькі листки. У квітнику у мене зліз гордий красень, це нарцис.
Навіть коротеньку легенду склала вихованка сонячної палітри.
Чому рослину мати й мачуха так дивно назвали? А ось чому. Нижня частина її листка біла, вкрита ніжними пухнастими волосинками. На дотик вона здається м'якою й теплою. Це мати. Верхня частина її листка жорстка й холодна. Це мачуха. От і назвали рослинку мати й мачуха.
І, звичайно, діткам не терпиться помалювати, тож уся увага на вчительку. А вже Вікторія Олександрівна вміло веде стежками прекрасного неповторного світу.
І починаємо простим олівчиком ми малювати і дуже легесенько олівчиком. Поки що візьміть в руки олівчик і можете за мною повторювати у повітрі. Добре, пробуємо в повітрі. Починаємо малювати квіточку із стебла, будова квіточки стебла. Загально малюємо форму квіточки. Так, малюємо іншу квіточку, також загально малюємо форму. Зверніть увагу, кожна квіточка загнута, стебло загнуте, донизу квіточка ніби звисає із стебла. І третя квіточка також у нас загальна форма.
На цьому занятті малюють і нарцис, згадують вузьколистий нарцис, що цвіте на Хустщині.
Малюємо спочатку величезну форму загальну квіточки. У нас кружечок чи овал. Так, накручуємо методом накручування. Крутимо, крутимо. Дуже гарна серединка, так пів овала. Малюємо, яке виходить трошечки за межі цього кружечка чи овала. І закінчується також овалом. Півовал закінчується овалом. Загальні риси поки промальовуємо. Нарцис також тепер листочки домальовує, має один листочок, має невеличкий на стеблі, має тонкі довгі листочки. Заповнюємо, де в нас є пусте місце, заповнюємо листочками. Вузенькі довгі листочки, намічаємо їхнє місце. Так? Можна так нахилений листочок намалювати. Не залишаємо ніде пустого місця. І ставимо дуже густенько крапочки. Така техніка дуже цікава і називається пуантилізм. Отакими крапочками і густенько ставимо по всьому стеблі. Так. Змішуємо кольори, щоб цікавіша в нас робота була. Набираємо з жовтенької фарби. Діти, як зробити світліший зелений колір? Добавити до зеленого жовтий, змішати. Можна на палітрі вимішати потрібний колір. І густенько-густенько. Якщо ви рідко поставите, воно не буде чіткого зображення. Також можна з жовтого до зеленого додати вертикально, бачите, я просто ставлю крапочки. Вертикально тримаю паличку.
Звісна річ, заняття доповнило знання дітей з червонокнижних рослин, залишило пам'ятне враження. Про це вони охоче розповіли нам в інтерв'ю.
Червона книга – це записана там, де рослинки, книга, де не можна, які не можна рвати рослини.
Книга, які не можна.
На занятті дітки отримали заряд бадьорості, гарний настрій, а ще й знання про рідкісні рослини.
Нам пояснили, щоб ми не заривали були квіти, які занесені в червону книгу.
І що ти зрозуміла? Я зрозуміла.
Що їх, які нам квіти подобаються, взагалі може і не можна заривати.
Треба берегти квіти природу, так?
Так.
Тобі малювання подобається? А квіти подобаються, які ти малювала у природі? Подобається.
Дуже.
Я зрозуміла з цього уроку, що не можна рвати квіти, які продають на ринку, і що лісові квіти теж не можна рвати.
Можна?
Мені сподобалось на уроці, і я багато чого нового дізнався.
Так, а що ти дізнався?
Що рослини не можна зривати, їх не можна продавати. І для цього зробили Червону книгу України.
Сьогодні на уроці малювання дізнався дуже багато, що є сон трава, є червона книга. Туди заносять квіти, які не можна зривати, бо вони не будуть розмножуватися.
Що потрібно знати, щоб берегти квіти, занесені в червону книгу?
Треба їх не рвати і піклуватися про них.
Уроки малювання мені дуже подобаються, тому що ми кожного уроку малюємо, вчимо щось нове.
Що тобі сподобалось сьогодні на уроці?
Сьогодні на уроці мені сподобалось вчити і переглядати, що зберігається у червоній книзі, які квіти.
Скажи, будь ласка, які квіти найбільше ти любиш?
Я люблю маки, підсніжники, проліски, зозулині черевички.
Продовження фантазії та пошуків знайшли діти у своїх роботах, які виставлені на стенді «Творчість на кінчиках пальців».
Сподіваємося, юні телеглядачі, переглянувши нашу передачу, ви візьмете в руки олівець і спробуєте, як і ці дітки, відтворити весну. Успіхів вам!